Мої вітання. Сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали три зарядні станції і два телефони. Загальна вартість дев'яносто сім тисяч чотириста гривень. Квитанцію бачите на екрані. Я вам низько кланяюсь за вашу допомогу, за вашу щирість і за ваші донати. Дякую. А тепер до роботи. Останній день місяця. Традиційно у нас гороскоп. Що чекає кожен знак зодіаку на листопад і які поради для того, щоб вижити у цьому світі. Поїхали. Листопад, гороскоп Овни. Головні події на листопад для овнів. Щось якийсь шахір-махер. Одне діло, якщо ви це будете робити, це ще півбіди. Е, приховати інформацію, приховати дохід, приховати е, гроші, сховати або самому сховатися. Це ще, ну, ок, тобто ти, ви в цій ситуації, е, принаймні, її знаєте, ну, можете розуміти, що відбувається. Але це може відбуватися і з вами, тож дуже обережно з інформацією, людьми, з вашими коштами. Якщо є якісь заначки, переложіть їх, не довіряйте нікому, закрийте рота на цей місяць щодо ваших планів, що ви там хочете зробити, або по роботі перестаньте пліткувати. Ну, якось так. Порада для овнів. Місяць має, маєте ви бути в цьому місяці на видноті. Якщо будуть якісь пропозиції щодо підробітка, допомога, ваша якась участь, якась ваша активність, ви кажете, що да, я, я хочу, я можу, я піду, я допоможу. Якщо ви будете прикидатися мертвим, дуже велика кількість добрих подій, на майбутнє важливих знайомств може пройти крізь вас. Так, поїхали далі. Тільці. Тільці, листопад, головні події. Тільці.
Ой, у нас тут прям такий фльор ем, закоханості, захопленості. Це можуть бути, бути нові відчуття, нова людина, нове знайомство, е, оновлення почуттів вже хто має свою другу половинку. Але навіть ті, хто мають свою другу половинку, ніяк не, знаєте, не захищені від того, що хтось може одним глазом подивитися наліво. Так що будьте уважні, у кого є тільці в сім'ї, за ними око да око має бути в листопаді місяці. Це може бути захоплення не тільки людиною, як кажуть карти, а ще і новим видом заробітку, якимись курсами по підвищенню кваліфікації вже тієї справи, якою ви займаєтесь. Тобто такий місяць прям захоплення. Порада для тільців. <laughs> Місяць захоплення, а карти радять вам захищати свою домівку, бути фундаментальним, стабільним, надійним. Так що, знаєте, що, ну, дивіться ви направо, наліво чи не дивіться, а все одно стабільність, вона просто найвище всього. Так, поїхали далі. Близнюки. Близнюки, листопад, головні події, важливі події для близнюків. Подорож до рідних, зустріч із рідними, якісь е, сімейні свята, міні-відпустки, допомога е, рідним, близьким, е, пов'язана з переїздом або приїздом кудись. Е, далі, значить, все, що пов'язано з оформленням, спадком, куплею, продажем. Оце все вас чекає в листопаді місяці, дуже насичений місяць. Е, можу сказати, що просто наперед, що ви ним будете задоволені, бо дуже-дуже велика кількість зустрічей, спілкування – це саме те, що вам потрібно. Тепер е, порада для близнюків.
Так, значить, місяць потребує вашої допомоги і вашого втручання, щоб ви стали на захист когось із своїх близьких і своїх рідних. Е, якщо ви це зробите, отримаєте потім від світу якийсь для себе класний бонус. Якщо цього не зробите, будете е, жалкувати, будете самі себе, значить, наказувати, і від цього вам легше не стане. Поїхали далі. Далі у нас раки. сто гривень донат, дякую, молодці. Далі у нас раки, листопад місяць. Як пройде для раків? Листопад. Так, тут не все так радужно, як попередні знаки. А, тут історія про те, щоб зберегти щось або когось, треба піти. Це може бути кінець робочим стосункам, особистим стосункам, кінець сім'ї, але це такий перевалочний пункт вас чекає. Причому доволі чорно-біла картинка, тобто в якій сфері життя буде ну, дуже холодно і дуже одиноко, а в іншій сфері життя просто все, все класно, все на мазі, все через край. Ну, такий місяць. Порада для раків. Приготуйтеся до трансформації. Для того, щоб щось прийшло в ваше життя, в вашу долю, що допоможе вам пройти свої уроки а, життя, для чого ми всі тут зібралися, да? Але в кожного вони свої. От для того, щоб так змінилися обставини і світ подарував вам якісь нові водні для проходження ваших уроків, у вас треба щось забрати або навіть когось. Місяць для філософії, місяць для пережити, місяць, який, ну, просто потребує допомогу, підтримку зі сторони ваших близьких і рідних. У кого є близький рачок, можете одразу дзвонити наперед і просто обіймати і не відпускати цей місяць. Леви. Леви, як пройде для левів листопад цього року?
Ну, вам тут хер вгодиш, звісно. Е, заробіток є. І, мабуть, що не один. Можливо, це якась підробітка, можливо, це якась там плюс стипендія чи ще щось. Але це не то. Е, навіть є якийсь шлях до підвищення або своєї кваліфікації, або своєї посади. Не цікаво. Е, можливо, і цікаво, але дуже на деякий час. Е, оцей сам момент зацікавленості, він просто як іскра розгорається і так само швидко він згасає. То я все розумію, то я нічого не розумію. Так, порада для левів. Не їбіть, значить, мозги не собі, ні іншим. У вас все добре. Якщо вам здається, що щось у вас не так, ключова фраза вам здається. Поїхали далі. Далі у нас діви. Діви, листопад. Як він мене і для чого він дівам? Одразу щось пораду вам дивлюсь. Одразу пораду вам дивлюсь. Так. Якесь переосмислення в плані коштів або заробітку. Тобто, або зміниться у вас а, ті обставини, від яких ви отримаєте кошти, або це зміна навіть е, роботи або посади. Вона не, вона все одно все йде, як би вам не здавалося, всі зміни йдуть на краще. Тобто, якщо зараз навіть трошки срака, то вона вирівняється у вас. Все, що пов'язано з вкладанням коштів у щось масивне, тобто великі покупки.
В, в, значить, як це сказати, я е, мрію, або я про щось мріяв давно, мріяла, і я зараз реалізую свою мрію. І це не без матеріального світу, тобто це щось ви вкладаєтесь, ви купуєте, або ви копите, ви збираєте, накопичуєте. Ну, непогано. Порада для вас. Не дозволяйте комусь вирішувати за вас. Це стосується абсолютно всього. Від, не знаю, там, що купити, що поїсти, що приготувати, до якогось такого важливого рішення щодо життя вашого або ваших рідних і близьких. Тобто ваш клюв має бути в цьому місяці абсолютно скрізь. І ви маєте розуміти, що для вас ніхто краще не знає, ніж ви самі, і ніхто краще не порадить, ніж ви самі. Далі у нас Терези. Терези на листопад місяць. Як він пройде для Терезів? Листопад для Терезів. Не так сталося, як гадалося. Це стосується двох моментів. Це фінанси і це здоров'я. Тобто ви з однієї сторони можете мати плани на цей місяць щодо вкладання кудись коштів, але карти кажуть, прибережіть їх, бо е, стукне або здоров'я, і туди треба буде вкладатися. Дуже велика увага на самопочуття, на якісь такі давнішні проблеми, які вас тривожили, і ви нічого з ними не робили. А друга історія, це стосується коштів в плані того, що не можна в цьому місяці вкладати кошти, давати в борг, не знаю, там, купувати якісь крупні покупки, бо все це буде, ну, як, як здутий шарик, як якийсь, не то що навіть обман, а воно просто вам не сподобається. Ви купите не те, що потрібно, ви не, може, не зможете цим нормально користуватися. Тобто така історія. Порада для Терезів. Порада для Терезів на листопад. <laughs> Значить, ніяких, оце, знаєте, тільки сьогодні, тільки для вас акційна пропозиція. Вообще, тобто вам треба купити собі біруші і от в прямому сенсі слова з ними ходити двадцять чотири на сім у листопаді. Нікого не слухати, ні, ні, не вестися ні на які сладкі пропозиції. Тобто ви глухонімой і ви йдете робота, дом, робота, дом. Оце ваш маршрут простроєний. Так, поїхали далі. Далі у нас скорпіони. Скорпіони, листопад, головні події для скорпіонів.
Дуже матеріальний місяць, дуже матеріальний. Тобто, е, поки що відсотків шістдесят-сімдесят от знаків, тобто людей, будуть займатися так чи інакше матеріальним світом. Купити, продати, вкластися. Оце буде дуже така активна історія. Так само і скорпіони. Час змін, оновлень або завершень. І це все стосується матеріального світу. Хтось буде закінчувати ремонт, хто, хтось буде купляти квартиру або житло, хтось буде переїжджати і продавати, хтось буде писати спадок або дарувати своїм дітям житло або якусь кубишку на то житло. Оцим ви будете займатися. Так, значить, порада для скорпіонів на листопад. А, якщо ви будете, а ви будете ем, якісь рухи робити у справах фінансових, будь ласка, якщо ви купуєте щось, нехай це буде вдовгу, тобто кредити, іпотеки, декілька платежів, розсрочки. Якщо ви щось продаєте, також погоджуйтесь на варіант якоїсь розсрочки, тобто різких е, якихось рухів стосовно коштів у листопаді ви не, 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 ну, не приймаєте, не, не дієте так різко і агресивно. Ви не підходите з скандалом до свого начальства зі словами «Йоб твою мать, коли буде обіцяна зарплата чи аванс». Ви чекаєте. Оця філігранна історія дочекатися, вона дуже-дуже вас спасе і врятує. Далі у нас стрільці. Стрільці, листопад, головні події. Ваша впевненість і ваша самооцінка, і ваша могутність пов'язана знову ж таки з е, сферою земною, зі сферою фінансовою, все, що можна перерахувати у гроші. Тобто е, ви настільки собі будете подобатися, настільки, наскільки ви зможете е, забезпечити нормальне, комфортне, класне існування своїм рідним і близьким. Тобто отака історія. Це може тільки на листопад, а може це в основному так, так складається ваш портрет.
Значить, ви, давайте так, чи будете ви повністю собою задоволені в матеріальному плані в листопаді місяці? Ні. Але оті дири, які будуть з'являтися перед вами, які, ви знаєте, щойно залатали, щойно закрили, бах, знову щось або платити, або щось купляти, або щось вкладати. Ви будете м- дуже класно витрачати свій ресурс на латання отих дир. І це добре, і це класно, і це вам дасть такий якийсь здоровий, ну не те, що пофігізм, а, як це сказати, таку броню, що ви в кінці листопада, зіткнувшись зі всіма цими дирами, ви просто скажете: блін, ну я молодець, я красотка, або я красавчик. Ну, типа, немає більше якихось там ситуацій, які, які я не зможу подолати, якщо оце все, типа, я зробив або зробила. Порада для стрільців. Так само, отупо у всіх матеріальний план. От матеріальна сфера дуже така на листопад місяць, вона така активна і актуальна. Знову ж таки, ніяких різких рухів, розборок, все, що стосується коштів, заробітку, начальства, хто вам дає кошти, від кого ви залежите, ніяких різких рухів і ніяких розбірок і конфліктів. Отак. Все. Поїхали далі. Далі у нас козироги. Листопад місяць для козирогів. Головні події. Ой, тут прям козирогам прям дісталося більше всього, мені здається, поки що. Ну, далі ще два знаки зодіака. Тут історія про що? Найбільше вам дістанеться на горіхи, і це стосується також матеріального світу. Тобто, якщо це робота, це або штрафи, або якісь пройоби, або якесь недбальство, або якась підстава. Тобто будьте уважні у сфері фінансів і коштів. Якщо це дім, будинок, це якісь неочікувані поломки, абсолютно не прописані в бюджеті, якщо що. Це можуть бути якісь борги, це можуть бути якісь кражі, тобто безпека вашого житла, ваших коштів, це має бути на першому місці. Порада для козирожків.
Не час дуркувати в листопаді місяці, не час розслаблятися, не час скидати свої обов'язки на, на людину, яка з цим ну, просто не справиться, і ви це заздалегідь будете розуміти. Не час філоніть. Ваша задача бути в режимі, бути самому собі казати, що е, отак потрібно. Тобто навіть чогось себе, в чомусь себе обділяти, е, однозначно точно бути завжди в інформаційному просторі, полі, не випадати, казати правду, добиватися правди, е, нічого не приховувати, е, не звертати увагу на якісь там сплетні, склоки і все таке. Тобто ваша задача бути з холодною, ясною головою, і повірте, це вас абсолютно врятує у всіх ситуаціях. Далі водолії. Листопад, водолії. Головні події для нас, для водоліїв. Ми тут не виключення з вами з матеріального світу, все про це у листопаді місяці. Значить, історія про те, що є якась мрія, і не одна, ну ми ж водолії, естественно. Значить, а для її реалізації потрібен інший час. Тут не справа навіть в тому, що ми не можемо реалізувати якусь там свою давнішню мрію, тому що у нас там нема ресурсів, коштів і все таке. Навіть справа не в цьому. А справа в тому, що зараз не підходящий час для цього. Тобто деякі свої мрії ми відкладемо, або світ нам у листопаді покаже, що зараз не час, типа, ну, будь трошечки спокійніше. Щось ми не отримуємо, те, що хоч, хочемо отримати, те, що чекаємо. Але якщо ми з вами трошечки почекаємо, навіть якщо ми трошечки попсихуємо, а ми попсихуємо, бо ми водолії, ми з вами потім отримаємо, ну, просто ікс два, навіть більше, ніж ми хотіли, просили і мріяли. А, значить, порада для водоліїв.
Зосередьмося на собі, на розвитку своїх знань. Це може бути навчання, це може бути е, якісь курси, е, це може бути те, що ми давно хотіли, значить, почитати, вивчити, але ніяк не було часу, будь ласка. І це будь-який зв'язок з за кордоном. Переїзд, е, іноземні партнери, іноземні компанії, е, хто там знайомиться з іноземцями, будь ласка, зелене світло. Це може бути переїзд за кордон або купівля е, житла, тобто, ну, дуже непогано. На диво. І риби. Листопад місяць, головні події для рибок. Два основні моменти для рибок. Перше – це здоров'я, і дуже часто, до речі, рибкам от прям випадає здоров'я. Серцево-судинна система, все, що стосується очей, ну, тобто зору, слуху, і все, що стосується, значить, щоб я оце, ладно. Значить, і все, що стосується опорно-двигового апарату, а також у кого є причини хвилюватися, не дай Бог, за онкологію, це я вже так вас налякаю, але щоб ви пішли і вчасно, якщо щось є, не дай Бог, знову ж таки, знайшли, попередили, знищили і жили собі далі. Тобто здоров'я на першому місці. А друга історія – це можна буде, слава Богу, видихнути щодо боргів, кредитів, фінансових зобов'язань. Їх стає менше. Тобто коштів автоматично стає більше. Тут ви видихнете і розслабитеся. Далі порада для рибок.
Ваша м- застінчивість, вона не дуже, ну, не, не дуже на часі у листопаді місяці. Тобто є люди, ваші рідні і близькі, які реально потребують вашої допомоги. Причому, що вони про це якось, ну, не можуть, типа, ні бе, ні ме, ні кукареку, що ви точно так же. А, ви живете саме в листопаді, я не кажу про вашу загальну якусь там, загальний образ, тільки тоді, коли ви відчуваєте, що ви потрібні, що ви корисні, що ви, що вас хочуть бачити, що вас нуждаються. От ваша задача не сидіти і не чекати, коли, значить, оголошення там по телевізору об'являть з вашим ім'ям, а сам, самі або самому напрашуватися на якусь поміч, якусь допомогу. Кайфаньоті сто відсотків. Відволічетесь від своїх там якихось внутрішніх страхів, переживань, навіть здоров'я покращиться. Дякую.